З нами на зв'язку голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, добрий день.
Добрий день.
Росіяни вдарили по центру Краматорська. Які результати цього обстрілу і чим били?
Так, рано вранці о 3:40 був обстріл зенитно-ракетної системи С-300. Вже підтверджено прямо в центрі міста, це готель Краматорськ. На щастя, там обійшлось без загиблих, одна людина поранена. І знову ж таки це є черговим підтвердженням того, що якщо перебували люди не тільки в самому готелі, а пошкоджена велика кількість, більше 30 будинків, тобто вибиті вікна, і можна тільки уявляти, яка б кількість була поранених, щонайменше від вибитого скла, уламків тощо. Тобто, на щастя, обійшлось без жертв, пораненій людині вся допомога надана. Також протягом доби обстрілів зазнавала не тільки лінія фронту, а й міста віддалені, це й відносно віддалені Костянтинівка, Райгородок, це Миколаївська територіальна громада, саме місто Миколаївка. Ну, як я вже зазначив, лінія фронту. Також по одній з залізничних станцій був нанесений удар. Як правило, застосування по зброї – це ті системи, яку я вже зазначив, це ЗРС С-300. Вони не є точними, але руйнація від них дуже велика.
Як взагалі в області пройшла ніч, почався ранок, які найгарячіші точки зараз?
Обстріли тривають, лінія фронту. Зараз є повідомлення по черговим обстрілам приватного сектору по Торецькій військовій адміністрації, по Торецькій громаді. Найгарячіший напрямок є Бахмутський, Авдіївський лишається і з напрямку Мар'їнки і Красногорівки. Втім, українські збройні сили позиції тримають, ворог посунутись не може і щодня зазнає значних втрат.
Сьогодні Маріуполь мав відзначати День міста. Яка зараз взагалі там гуманітарна ситуація? Чи є у людей хоча б базові продукти, елементи для виживання, гігієна, харчування, вода?
Вкрай складна ситуація в Маріуполі, тому що взагалі ані водопостачання, електропостачання, газопостачання по всьому місту відсутнє. Як було зруйновано окупантом, так нічого не було поновлено, це очевидно, і очікувати щось від нелюдів просто не доводиться. Те, що там були якісь їхні заяви з приводу, що буде відновлюватись житло і так далі. По моїй інформації, ті, хто будував це житло, вони взагалі покинули місто у зв'язку і з успіхами Збройних сил України по фронту і по контрнаступальним діям. Тому в даному випадку Маріуполь і люди Маріуполя вкрай складній ситуації, я завжди про це казав. Ну а про місто і допомогу людям, і про День міста це вже можна буде казати, і вже після перемоги і деокупації можна тільки
Якщо Маріуполю доведеться зимувати в окупації, то в якій ситуації там опиняться люди? І чи є у них змога виїхати напередодні зими?
виїхати. Звичайно, пункти пропуску і на територію України, звичайно, ми завжди раді і готові всім можливим допомагати, і будемо допомагати жителям Маріуполя. Працює велика кількість центрів фактично по всій Україні. Я Маріуполь, але виїзд людей, які опинились в тимчасово окупованому місті, в даному випадку, на жаль, залежить від окупанта, які не те, що не випускають самого міста, а вони навіть вводять там пропускний режим і такий суворий режим пересування навіть по самому місту. Тому що розуміють, що питання деокупації і розраховувати на підтримку їм навряд чи доведеться, тому що весь світ
Так, ну тому перетворили фактично зруйноване місто на концтабір. Дякую за те, що ви нас інформуєте. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, до нас долучився.